Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати ось таку IP-камеру, назву якої ви бачите зараз на екрані. Ось такий в неї блок живлення до неї йде. Власник сказав, що, та й не тільки власник, я й сам бачив, що її коли вмикаєш, вона просто не крутиться вправо і вліво. Тому коли я вже приїхав до власника, я її там вже провернув трішки, і вона вже почала у нас крутитися вправо та вліво, але із таким тріщанням. Тому я гадаю на те, що тут це є просто потрібно змазати сам наш електродвигун. Я раніше таких відеокамер ніколи не розбирав, тому не знаю, які там стоять двигуни. Можливо, і крокові двигуни стоять, що по кроку тільки рухаються. А можливо і щіткові. Зараз я ще вам покажу, щоб ви вже могли почути, як вона у нас обертається вправо та вліво. Зараз я її увімкну ще раз. Як чути, трішки підтирає. Так, ну що, зараз будемо нашу відеокамеру розбирати. Як я говорив, ніколи раніше я таких відеокамер не розбирав, тому не знаю, як вона там зібрана та построєна. Ну, як бачите, у нас тут є електродвигун, як бачимо. Я вважаю, що це електродвигун, а там далі стоять наш сам редуктор. Також у нас є дроти. Хочу показати, що у нас тут є силіконова ще прокладка, що є дуже непогано, так як відеокамера у нас вулична, то це дуже важливо, щоб влага не попадала. Ось так.
Ще вмикаю нашу відеокамеру, перевіряю, що все у нас працює. І також хочу, щоб наша голова виїхала трішки вперед, щоб я міг її відкрутити. Ось так вона виїхала, я бігом її вимикаю. Під'їхали наші болти, шурупи, точніше сказати, або гвинтики, я не знаю. Хай будуть шурупи, тому що вкручуються вони в пластмасу. Ну що, обережно розбираємо нашу голову. Тут у нас знаходяться усі мозги та керування нашими електродвигунами. Як бачите, такий же самий електродвигун тут стоїть, але дуже дивно, тому що там немає місця навіть для редуктора. Ось така плата керування, як можете бачити, стоїть процесор та управління електродвигунами. Так як я бачу, що до електродвигунів йде не два провода, дроти, а багато, це означає те, що електродвигуни крокові тут стоять. Обережно знімаю нашу підсвітку та антенну Wi-Fi. Її потрібно дуже обережно зняти силікатний провід. Ось так. Ось ви можете бачити всі наші мозги на своєму екрані, що тут знаходиться. Так, ну ось далі наша сама відеокамера. Ви бачите, там є динамік, похожий як іграшки від дитячої іграшки. Але динамік трішки іначе. Також зараз хочу якось розібрати наш сам електродвигун, який керує вправо та вліво. Спочатку знімаю наші защолки, щоб подивитися, як воно це все діло тут зібрано, щоб нічого не зламати. Тому що, як кажу, ніколи раніше не розбирав.
Ось так зняв іще одне ухо, як можна сказати. Далі, як бачимо, там є болтик. І цей болтик, я здогадуюсь, що кріпиться до нашого електродвигуна. Так і є. Як бачимо, там редуктора немає. У нашому електродвигуні є і редуктор, і кроковий двигун. Все це разом. Це дуже добре, тому що легше буде розбирати. Далі відкручуємо наш сам електродвигун з редуктором. Він тримається на двох шурупах. І обережно його виталкуємо. І ось ми його вже і зняли. Як бачите, тут у нас є такі не те що защолки, а загнуті пази, які потрібно розігнути та зняти саму кришку верхню нашого редуктора та двигуна. Обережно розбираю. Це потрібно робити дуже обережно, щоб нічого не зламати. Зараз подивимося, що там стоїть, які шестерні. Мені кажеться, що там стоять пластмасові шестерні. Ось так я вже його розібрав, як бачите, так і є. І тут пластикові шестерні та густа смазка, така як силіконова смазка, скоріше за все. Як бачите, шестерні в дуже гарному стані знаходяться. Також вам зараз покажу і як в електродвигуна нашого редуктора. Ось такі шестерні.
І зараз я взяв масло від, скажімо так, від автомобіля. І зараз його туди заливаю. Масло нове. Заливаю прямо в двигун. І збираю на сам редуктор із електродвигуном. Потрібно попасти у всі пази, та тут є такі ячейки, в яких потрібно, щоб попали шестерні, самі осі шестернів. Ось прокручую пласкогубцями на сам редуктор, і він у нас працює. Далі його збираємо на своє законне місце. Ось так. Далі хочу також і розібрати на сам редуктор і зверху. Ну, щоб не було потім проблем із ним. Також хочу його розібрати та змазати, змастити. Закручую ось нашого самого редуктора нижнього. Ось так. Прикрутив, все працює, рухається вправо та вліво. Далі розбираємо на сам цей редуктор, який зверху, який нам рухає нашу голову уверх та вниз. Відкручуємо два шурупа. Пробуємо підійти наш двигун, але він не подівається, тому що це просто заглушка, яка тримає на нашу саму голову. Попробую відкрутити із другої сторони, із другого боку, скажімо так, наш упор, щоб він не дає крутитися в нашій голові більше, ніж заданий угол, щоб не перекрутило дроти.
Ну, як бачимо, там на нас нічого не чекає, щоб його якось розібрати можна було. Тому я просто взяв да відігнув трішки оці уси наші, які тримають нашу голову. І ось так я знайшов, тут є два болти, які тримають наш сам редуктор з вами. І ось так обережно підгинаємо, щоб ні в якому разі не можна допустити, щоб лопнуло вухо, тоді буде велика нам проблема. І таким чином, як я не хочу його знімати сильно, то я ось отвір попав нашим болтом і відключу на сам цей шуруп, що тримає наш електродвигун. Як бачимо, ми наш електродвигун вже зняли. Далі та сама історія. Беремо, як бачимо, тут є в нього такі ось узки, які потрібно підігнути і його розібрати. Ось так він називається, 5-вольтовий редуктор крокового варіанту. І ось так отверткою обережно піддіваємо наші узки. І ось те саме, як і в першому редукторі, у нижньому. Повністю той самий редуктор. Ось як він виглядає внутрі. Витягую на сам ротор. Бачите, там стоїть у нас вісь, і на цій вісі обертається наш ротор із намагніченням. Змащуємо наш сам двигун маслом. Там є дві катушки. Як вияснилося, цей електродвигун не є кроковим і він асинхронного варіанту. Асинхронний двигун, але він може обертатися в дві сторони. Тому що в нього дві катушки, одна намотана в одну сторону, а інша у другу сторону. І тим самим змінюється рух нашого ротора то вправо, то вліво. Також, ось як бачимо, в нього редуктор. Ось так він зібраний. І також цей двигун керується спеціальним драйвером, який зроблений спеціально для цих електродвигунів. Тому цей двигун є асинхронним. Він не є кроковим, він не є щітковим, тому що тут немає ніяких щіток. А тут є катушки. Так що це є саме асинхронний двигун. Ось так.
Далі збираємо наш електродвигун із редуктором. Як розбирали, так і збираємо. Все, електродвигун прикрутили. Тепер прикручуємо на саме цей паз, який ставиться у нас електродвигун на нашу саму вісь електродвигуна, і потім який тримає нашу голову, щоб вона могла обертатися то вверх, то вниз. Прикручуємо її двома шурупами. Ось так. Далі у нас тут є ось такий обмежувач нашого руху, щоб вона не могла покрутитися в кругову. Ось так. Ми також його прикріплюємо, також він тримає наші дроти з вами і обмежує рух нашій голові самі. Далі ставимо нашу електроніку. Спочатку у нас іде ось цей шлейф, потім у нас іде електродвигун. Це у нас іде верхній двигун. І зараз буде йти нижній двигун. Під'єднуємо до нашої плати. Також під'єднуємо на нашу підсвітку, на інфрачервоні світодіоди і наші обичні світодіоди, які у нас тут використовуються як ліхтар. Або як, скажімо так, цвітне зображення, а не чорно-біле зображення. Далі під'єднуємо наші дроти плюс та мінус, силікатну антенну, Wi-Fi антенна. Обов'язково її обережно під'єднуємо, щоб нічого не зламати.
Ось якось так. І починаємо його збирати, це все діло. Далі я вирішив відкрутити наш нижній двигун, тому що змазав його тільки зверху. Я його захотів все-таки змазати і знизу, із нижньої вісі. Тому що я хочу, щоб було надійно, щоб все працювало. Ось ми електродвигун і розібрали. Ось так він виглядає, ну як і раніше показував. Хочу змастити нашу нижню вісь нашого двигуна. Ось такий ротор у нього намагнічений. Дуже схожий, як у часах, як у годиннику. Та змащуємо нашу саму вісь за допомогою мастила. Ось так. Далі беремо наш ротор та збираємо все це діло докупи, як це було раніше. Хочу сказати, що це тільки на відео так кажеться, що його так легко зібрати та розібрати. А в мене навіть пішла ціла година його на те, щоб зібрати, тому що у верхній кришці є, як ви бачите, такі втулки. Для того, щоб наші осі совпали один із другим. І ось з цими осями то совпав, а ось і самим цим двигуном він постійно то туди, то туди рухався, тому що у нього магнітне поле, і ніяк не міг попасти в цю ось і цю втулку. Але все-таки за допомогою голки я його попав і зібрав його. Ну ось і все, ми це все діло зібрали. Далі нам залишилось тільки прикрутити на два шурупа нашого самого електродвигуна. Ось так. І наша відеокамера повинна буде працювати як новенька. Не заїдати нічого такого, все должно працювати як потрібно. Далі скручуємо нашу саму голову. Перед тим, звісно, ми прикрутили саме туловище відеокамери до нашого електродвигуна нижнього і скручуємо нашу голову відеокамери самої.
Ось так затискаємо обережно, не пересилюємо, тому що себе не тріснув у нас пластмас. Далі закриваємо наші заглушки. Ось так. Відеокамери. Також тут треба бути дуже обережним, щоб нічого не зламати. Все-таки це пластмас. Будьте обережні. І також робимо із другим вухом або заглушкою, ну як хто хоче, так і називайте. Головне, що треба це все зібрати дуже обережно, щоб нічого не зламати. Ось так. Тут у нас все на защолках збирається, на защіпках. Ось так. Отверткою обережно піддіваю, щоб це все діло совпало. І також, звісно, збираємо на сам низ відеокамери. Як бачите, тут стоїть силіконова прокладка, це дуже добре. І також силіконова прокладка стоїть у нашій голові відеокамери. Це добре, тому що відеокамера вулична, щоб не попала ніяка волога туди. Ні в якому разі цього допустити не можна. І також хочу сказати, що записуйте відео, навіть якщо його і не знімаєте для YouTube, тому що, скажу так, дроти перепутати дуже легко, а тут все-таки один є шлейф, який легко перепутати із живленням та наших електродвигунів, керуванням, там є вивід керування для наших електродвигунів двох і також шлейф живлення. Тому, якщо ви його перепутаєте, ви просто зможете спалити свою відеокамеру. Тому я ще раз нагадую, краще знімайте. Також ми вже відеокамеру зібрали, просто вмикаємо нашу відеокамеру і перевіряємо, буде працювати чи ні, чи не буде працювати. Чекаємо поки що. Поки що нічого не відбувається. О, вже у нас засвітився наш ліхтар в нашій відеокамері. Як бачимо, включилися інфрачервоні світлодіоди, які світяться уночі, освітлюють нам шлях до відеокамери, щоб вона могла все побачити. І також, як бачимо, обертається наша відеокамера вправо та вліво. І нам наш повинен рухатись вверх. Як бачимо, голова у нас рухається вверх та вниз, вправо та вліво, і це просто чудово.
Ось так. Ну що, друзі, я бажаю вам всього найкращого. Ось таке було відео.